А ви що, до церкви не ходили? Ми теж ходили до церкви. Так як всі давали, всі робили, а що вам не пускати?
Відкрийте царські врата і не давайте бучу людям. Що ви? Провокатор.
А що мене так називають?
Бо так ти є такий.
Отче, відкрийте царство і все, і нічого не буде.
Ну, добре, я відкрию,
Ну то відкрийте, ну
То відкрий і все,
я роблю
що ви це починаєте?
і все. І що ти починаєш тут цирк робити?
Що це робиться? Отче, ми дотримуємося домовленостей. Де є домовленості? Є влада?
ваш храм відкритий, приготовлений. Моліться за душеньку отці.
Відкрийте царські ворота і ми починаємо.
А ви для того прийшли, для чого в храм приходите?
Отче, щоб
Молитися отці.
Ти
похоронити воїна.
Якщо ви священники, ну то моліться, відкрито вам все дано.
такий самий провокатор, як Чернільцяк був.
Браття і сестри, раді. Якщо хтось не шанує себе, вшануйте покійного.
Ну ви не от відкрийте, будь ласка,
Шануйте.
Ви його не вшановуєте.
церкві врата.
Дівчата, є домовленість.
Відкрийте, щоб не було біди.
Зараз.